Марина побачила їх відразу, щойно вийшла з під'їзду. Троє підлітків оточили Артема біля сміттєвого бака. Її син тримав портфель перед собою як щит, а його обличчя застигло в тому особливому виразі, коли дитина намагається не показати страх. «Телефон давай, малий!» – почула вона голос найстаршого, йому було років сімнадцять, не менше. Марина вже відкрила рота, щоб закричати, коли з-за рогу будинку вийшов він. Дворник. Той самий мовчазний чоловік у вицвілій робочій куртці, якого вона бачила щодня вже три роки, відколи вони переїхали в цей будинок. Той, хто ніколи не дивився нікому в очі. Він не крикнув, не прискорив кроку, просто йшов своєю дорогою, ніби випадково опинився саме тут. Але щось у його ході змусило старшого підлітка обернутися. «Іди своєю дорогою, діду», – кинув той зневажливо. Дворник зупинився за три метри від них. Марина ледь чула його голос. Низький, спокійний, ніби він коментував погоду. «Відпустіть хлопця». І тоді все сталося так швидко, що Марина не встигла й оком моргнути. Старший підліток замахнувся і наступної миті лежав на асфальті, затискаючи руку. Другий спробував кинутися збоку, але дворник просто підставив ногу і легенько штовхнув його долонею. Підліток полетів у кущі. Третій навіть не спробував нападати, просто побіг. Увесь бій, якщо це можна було назвати боєм, тривав секунд п'ять. Дворник глянув на Артема, кивнув і пішов до свого під'їзду, до дверей підвалу, не сказавши жодного слова. «Мам!» Артем підбіг до неї, очі палали від захоплення. «Ти бачила? Він був як у кіно. Я навіть не встиг зрозуміти, що він зробив, а вони вже лежали». Марина дивилася на двері підвалу, що зачинялися. На табличці було написано «А. Корнієць. Двірник». Три роки вона жила в цьому будинку, три роки вітала цього чоловіка, і він завжди лише кивав у відповідь, ніколи не посміхаючись. Густа борода з сивиною та вицвіла робоча куртка додавали йому років. Можна було подумати, що йому п'ятдесят, хоч насправді, якщо придивитися до очей, там ховався набагато молодший чоловік. «Хто ти?» А. Корнієць. Увечері Артем говорив тільки про крутого двірника. «Мам, ти розумієш, він навіть не розігнався. Просто так, раз, і той здоромань полетів. Він точно був спортсменом. Або військовим. Або... «Іди робити уроки», – усміхнулася Марина, але думки її були далеко.
Вона пригадала всі свої рідкісні зустрічі з дворником. Чоловік, який виглядав старшим за свої роки через неохайну бороду і вицвілий одяг. Завжди чисто прибраний двір, завжди мовчазний, жодних п'яних посиденьок з іншими робітниками, жодних балачок з бабусями на лавочках. Примата в робочій куртці. А сьогодні ця примата врятувала її сина. Марина дістала пляшку доброго коньяку, що стояла на полиці для особливих випадків, і вирушила до підвалу. Хай там що, але вона мала подякувати. Двері підвалу були незамкненні. Марина спустилася сходами, тут пахло вологою цементу і чимось ще. Чим саме, вона не могла визначити. Коридорчик освітлювала одна лампочка. З-за дверей на кінці лунала тиха музика. Не шансон і не попса, а щось класичне. Вона постукала. Двері відчинилися майже миттєво, ніби він стояв за ними. Анатолій Корнієць дивився на неї без здивування, без емоцій взагалі. Зблизька Марина помітила, що очі у нього сірі, дуже світлі, молоді. Таких не буває у старих людей. Вони контрастували з посивлею бородою і втомленим обличчям, і в них порожність. «Добрий вечір». Марина протягнула пляшку. «Я хотіла подякувати. За Артема. За сина». Він глянув на коньяк, потім на неї. «Не треба». «Ви врятували його». «Я просто проходив повз». «Ви знаєте бойові мистецтва?» Пауза. Щось майнуло в тих порожніх очах, спогад, боль, але зникло так швидко, що Марині подумалося. «Раніше знав. Забудьте про це». Він взяв пляшку, кивнув. «Дякую, усього доброго». І закрив двері прямо перед її носом. Марина стояла в темному коридорі, відчуваючи, як до обличчя припливає кров. За дверима знову заграла музика. Тепер вона впізнала Шопена. Дворник слухає Шопена? Наступного ранку вона побачила його, коли він підмітав двір. Привіталася, він кивнув, як завжди, і відвернувся, ніби вчорашньої розмови не було взагалі. Марина йшла на роботу, але думки крутилися навколо того дивного чоловіка. Порожні очі, класична музика, рухи професійного бойця і робота двірника в обшарпаному будинку на околиці. Що тут не так? Увечері, повертаючись додому з двома величезними сумками продуктів, акція в супермаркеті виявилася надто спокусливою, Марина почула тріск. Одна з сумок розірвалася, і яблука покотилися по асфальту. Чорт! Вона присіла, намагаючись зібрати врожай. «Дайте!» Анатолій Корнієць з'явився нізвідки, як завжди, підняв сумку, придивився до дірки.
«У мене є пакети», – сказав він без натхнення. «Зачекайте». Він пішов до підвалу. Марина стояла, тримаючи яблука в руках, і раптом їй стало кумедно від усієї ситуації. Таємничий двірник-боєць, що рятує її від розірваних сумок. Він повернувся з міцним пакетом, мовчки переклав продукти. «Дякую», – сказала Марина. «Ви так сиво завжди вчасно з'являєтесь, як супергерой». Він не відповів, уже повертаючись до підвалу. «У вас є ім'я?» – не втрималася вона. «Ось крім двірник». Він зупинився, не обертаючись. «Анатолій». «Марина. А це Артем мав би вам сказати, але він соромиться, він вас боготворить після того випадку». Знову пауза. Плечі Анатолія здригнулися, чи то від сміху, чи від чогось іншого. «Нехай не боготворить, я нікому не приклад». «Чому ви так кажете?» Він нарешті обернувся, і Марина побачила в тих сірих очах щось, від чого їй стало холодно, такий глибокий біль, що його не можна було виміряти. Тому що всі, хто мене боготворив, мертві. І пішов у підвал. Тієї ночі Марина не могла заснути. Вона крутила в голові його слова, вираз обличчя, порожність в очах. «Хто ти? Що сталося в твоєму житті, Анатолій Корнієць?» Вранці, коли вона виходила на роботу, Анатолій прибирав сніг біля під'їзду. Марина зупинилася. «Я вчора була нетактовна, вибачте». Він не відповів, продовжував грести снігом. «Просто я розумію, що це не моя справа, але якщо вам коли-небудь захочеться поговорити, не захочеться». Він нарешті подивився на неї. «Але дякую». «Чашка кави не зобов'язує до сповідань», усміхнулася Марина. «Просто кава. Я варю добру». Він завмер з лопатою в руках, на мить здалося, що він погодиться, але потім похитав головою. «Мені треба працювати». Марина кивнула і пішла. Але наступного ранку, виходячи з під'їзду, залишила на драбині біля входу в підвал термос з кавою і пакунок зі свіжою випічкою. Без записок. Увечері термос стояв на тому ж місці, порожній, ретельно вимитий. Так почалося щось дивне. Марина не могла назвати це дружбою. Для дружби потрібні розмови, а Анатолій мало розмовляв. Але вона залишала йому каву, іноді їжу. Він завжди повертав посуд чистим, а одного разу поправив їй кран, коли вона згадала про це в їхній короткій розмові біля смітника.
«Хіба це входить в обов'язки двірника?» – здивувалася вона. «Ні», – він затягував гайку, не дивлячись на неї. «Але виходити двірника – це теж не входить у ваші обов'язки». Марина засміялася і побачила, як куточки його рота ледь-ледь посміхнулися в відповідь. Перша посмішка за всі три роки. Артем тим часом не вгамовувався. Він розпитував Анатолія про бойові мистецтва щоразу, коли їх шляхи перетиналися. Спочатку двірник мовчався, але одного разу, коли хлопець показував йому якийсь прийом з Ютубу, зупинив його. «Неправильно, так ти себе тільки травмуєш. Дивись!» І показав. Марина спостерігала з вікна, як мої син захоплено кивав, повторюючи рухи. Анатолій був терпеливим учителем, стриманим, але уважним. «Він був професіоналом», – сказала вона за вечерею Артему. «Чемпіоном!» Очі Артема світилися. «Мам, ти розумієш? Він показав мені прийом, який навіть у фільмах рідко показують. Він справжній». Марина задумалася. Чемпіон, що став двірником. Чоловік з порожніми очима, що слухає Шопена в підвалі. Людина, для якої всі, хто мене боготворив, мертві. Що сталося в твоєму житті, Анатолій Корнієць?
Березень приніс відлигу. Марина, повертаючись з роботи, побачила Анатолія на лавочці біля під'їзду. Він сидів, дивлячись у нікуди, і щось у його позі змусило її зупинитися. «Погана новина?» – тихо запитала вона, сідаючи поруч. Він мовчав так довго, що вона вже подумала, що він не відповість. Потім сказав: «Сьогодні річниця». Марина не запитувала чого. Просто сиділа поруч. «У мене була сім'я». Його голос був беземоційним, ніби він читав телефонну книгу. Дружина, дочка, син. Д Т П. П'ять років тому. Я був за кермом. У Марини перехопило подих. «Це був не мій косяк», – продовжував він тим же монотонним тоном. Водій зустрічного був п'яний, він навіть не гальмував. Експертиза це підтвердила, але що змінює експертиза, коли твоїх дітей більше немає? Анатолію, я був бізнесменом. Інвестиційна компанія, офіси в трьох містах. Ще раніше чемпіоном з боксу. Титули, нагороди, все це. Він нарешті подивився на неї. І все це нуль, коли ти не можеш захистити власну родину.
Ви не могли знати. Я мав їхати іншою дорогою. Дружина просила, але я квапився на зустріч. Важливу зустріч. Такою важливою, що я не пам'ятаю навіть, про що вона була. Марина взяла його руку. Вона була холодною, мозолястою. Ви не винні. Я продав все. Змінив ім'я, пішов звідти. Думав, що зможу забути. Він дивився на їхні з'єднані руки. Але не можна забути обличчя своєї доньки в дзеркалі заднього виду. Останнього разу. Вони сиділи мовчки, поки не стемніло. Марина не пускала його руки. Ви допомогли моєму синові. Ви врятували його. Це має значення. Може. Він встав. Дякую, що вислухали. Анатолію, вона теж піднялася. Справа не в тому, щоб забути. Справа в тому, щоб навчитися жити далі. Він кивнув і пішов до підвалу. Але цього разу Марина побачила щось у його спині, не таку вже й порожнечу. Квітень був теплим. Марина почала частіше заходити до Анатолія, то з кавою, то просто поговорити. Він нехотя, але розмовляв. Про свою колишню компанію. Виявляється, він досі консультував кількох старих партнерів онлайн, звідти й комп'ютер у підвалі. Про бокс. Він тренувався щоранку о п'ятій, коли всі спали. Про музику. Шопен нагадував йому про дружину, вона грала на піаніно. А Марина розповідала про своє життя, про Артема, про роботу в рекламній агенції, про розлучення три роки тому, чоловік пішов до молодшої, класика жанру. Про те, як їй важко буває самій, але вона справляється. «Ви сильна», – сказав він одного разу. «А ви ні?» – усміхнулася Марина. «Я втікач. Я втік від життя в підвал. Ви живете. По-своєму, але живете». Вона нахилилася ближче. «І ви навчили мого сина, що справжня сила не в насильстві, а в тому, щоб захищати слабших. Це дорогого коштує». Він дивився на неї, і в його очах щось змінилося. Порожнеча наповнювалася, поволі, обережно, ніби він боявся впустити когось всередину. «Марино», – він несподівано взяв її руки, – «я не знаю, чи можу я...» «Не треба нічого знати», – перебила вона. «Просто будь».
Травень став їхнім місяцем. Анатолій виходив з підвалу частіше, Марина заходила до нього сміливіше. Вони гуляли ввечері, коли Артем робив уроки, говорили про все і ні про що. Він розповів їй про ту секретну кімнату, де стояли монітори, де він торгував на біржі, не для грошей, просто щоб мозок працював. Показав старі фотографії сім'ї. Вона бачила красиву жінку та двох усміхнених дітей. «Вони були б щасливі, що ви не застигли в горі», – сказала Марина. «Думаєш?» «Знаю. Жодна мати не хоче, щоб її діти пам'ятали як причину нещастя батька». Він обійняв її тоді, міцно, відчайдушно, ніби вона зникла. Марина відчувала, як його серце калатає, і думала про те, як дивно влаштоване життя. Вона шукала квартиру на першому поверсі через старі проблеми з колінами. Сумки розірвалися в потрібний момент. Артем ішов додому тією дорогою. Випадковості чи щось більше? Червень почався з дощу. Марина стояла у вікні, дивлячись, як Анатолій прибирає двір. Він нарешті купив нову куртку, вона наполягала. І підстриг бороду. Тепер було видно, наскільки він насправді молодий. тридцять п'ять років, не більше. Сива борода та обшарпаний одяг маскували його справжній вік, але тепер Марина бачила в ньому того чемпіона з фотографій. Тільки з печальнішими очима. Артем увірвався в кімнату, потрясуючи телефоном. «Мам, ти знаєш, хто такий Анатолій Корнійчук?» Марина обернулася. «Корнієць ти маєш на увазі?» «Ні, Корнійчук», – хлопець тикав телефоном. «Дивись, чемпіон країни з боксу дві тисячі дев'ятого року. Він виглядає молодше, але це точно він. І тут пише, що він зник після аварії». «Мам, це ж він? Це ж наш Анатолій». Марина подивилася на фото. Молодий, сильний чоловік тримав над головою пояс чемпіона. Усміхався широко, щасливо. Поруч красива жінка з двома дітьми. «Так», – сказала вона тихо, – «це він». Тоді чому він двірник? Він міг би... міг би... Іноді люди втрачають себе, Артеме. Марина обійняла сина. А потім шукають знову. По-новому. Ввечері вона спустилася в підвал. Анатолій відчинив двері, і його обличчя просвітлило при вигляді її. «Артем знає», – сказала вона.
Я здогадувався, що рано чи пізно хтось впізнає. І що тепер? Не знаю. Він взяв її руки. Марино, я не можу обіцяти, що зможу повністю відпустити минуле. Воно завжди буде частиною мене. Я не прошу відпустити, я прошу впустити. Кого? Мене, Артема. Життя. Нове життя. Вона усміхнулася крізь сльози. Нове життя. Він притягнув її до себе, поцілував, ніжно, обережно, ніби вона була з порцеляни. «Я не знаю, як це робиться», – прошепотів він. «Я теж», – зізналася вона. «Але ми можемо навчитися разом». Літо було спекотним. Анатолій більше не ховався в підвалі. Він виходив на світло, розмовляв з сусідами, навіть усміхався іноді. Марина спостерігала, як він навчає Артема боксерським прийомам у дворі, як він тримає її руку, коли вони йдуть в парк, як він все ще слухає Шопена, але тепер не один. Вона не знала, що буде далі. Він теж не знав. Анатолій досі працював двірником, казав, що це допомагає йому залишатися в реальності. Досі торгував онлайн у своїй секретній кімнаті. Досі прокидався вночі в холодному поті від нашкорів. Але тепер він не був сам. Одного вечора, сидячи на їхній лавочці, тепер вони звали її нашою, Марина запитала: «Ти коли-небудь повернешся до великого бізнесу?» Анатолій задумався. «Можливо, або ні. Зараз мені досить того, що є». Він подивився на неї. «Тебе, Артема, цього двору. Це багато, Марино. Більше, ніж я заслуговую». «Ти заслуговуєш на все. І на більше». Вона поцілувала його. Десь на горі умикалося світло у вікнах. Артем робив уроки, сусіди повертались додому. Життя текло своїм чередом, звичайне, просте, таке необхідне. І в підвалі на вулиці Кленові більше не жив примарний двірник. Там тепер жив Анатолій, тридцятип'ятирічний чоловік, що навчався жити заново. Повільно, несміливо, але навчався. І поруч з ним була Марина, жінка, яка подарувала йому те, що він не мав п'ять років – майбутнє.